Дуже мені непривично ловити, спінінг довгий. Трохи вітер піднімається. Озеро об'ємне, так що пройдемо в одну сторону, в другу сторону попробуємо. З сторони пляжу. Опа, була покльовка далі.
Покльовка. Щось невеличке. Окунець. Є маленький. <laughs> О, який. Повністю заглотнув. Повністю заглотнув приманку. Ось такий окунець. Пускаємо його. Опа. Ну, можливо, зараз там буде. І покльовки якісь. Опа, силікон. Випав. Стягнув мені його повністю. Попробуємо тут недалеко на бровці. Покльовка була так. Було чутно, відчутно зразу, що там іде вихід з глибини. І якраз там була покльовка. Планую сюди поїхати на фідер половити.
Окуньок. Є. Опа, зійшов. <laughs> Бачили? Дивиться моє відео, той знає, що тут є форельне озеро. От на цій стороні покажу вам. От форельне озеро. Ну а ми сьогодні форель не будемо ловити, тому що, по-перше, не та снасть на форель. Сьогодні планували на окуня, так як окуня немає. Йдемо ще попробуємо на другій стороні, можливо, він там стоїть попри плити. Так що йдемо, поки ще не темно, йдемо. Друзі, попробував на воблер. Клюнув окунець. На воблерок, дивіться. Який красивий окунь. Опа! От який окунець. Пускаємо його. На такий воблер від Йозурі. Але поставив поводок, тому що тут є і щука, може обгризти. Того року у мене був той випадок, що обгризла воблер. Ну, місцями є окунь. Тільки треба його знайти. О, дивіться, тільки що ганяло там щось малька. Пробуємо зараз на цю сторону кинути.
Тут мілина, тут не дуже глибоко. Зачепилося. Трава зачепилася якась. Ну, туди, в ту сторону попробуємо. Воблерок цей гарно летить, має магнітну систему. Я вже навіть не пам'ятаю назву цього воблера. Він у мене вже дуже давно. Ну, хто знає. Пишіть коментарі. Такий воблерочок. Друзі, така вийшла сьогодні рибалка. На жаль, риби багато немає. А я біжу до машини, бо мені ще лишилося 200 метрів, а дощ такий почався, проливний. Поки дойду, змокну. Всім бажаю здоров'ячка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока! До наступних зустрічей, друзі.